Добрий день, шановне панство! Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Головко. В Україні налічується 18 тисяч 19 носіїв цього прізвища. За поширенням прізвище Головко займає 124 місце в Україні. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Головко в Україні є міста Київ, Дніпро, Харків. Прізвище походить від прізвиська, яке виникло від слова «голова». Головою могли називати людину, яка відрізнялась або великим розміром голови, або досить розумну людину. Також головою називали місцевого обраного начальника. Отже, така розумна і авторитетна людина також могла отримати прізвище Головко. Головко – це також старовинний дворянський рід Київської губернії другої половини 17 сторіччя. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.